'Cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden.
Чус, з вами Лала, і сьогодні я хочу поговорити з вами про свій канал. Навіщо я знімаю відео, для кого я знімаю відео, чому мої відео спочатку виходили на російській мові, а тепер виходять на українській. І так, поїхали.
Ще я буду вести свій канал на українській мові.
Дуже багато часу я думала, що варто вести канал на російській, тому що
Мені здавалося, що так правильно, тому що так роблять всі.
але передивившись досить багато відео українських відеоблогерів, дівчаток, я зрозуміла, що якщо ми і надалі будемо вбивати в гуглі всі запроси на російській мові, якщо ми надалі будемо знімати тільки російський контент, то ми ніколи не проштовхнемо свою країну вперед. Надію, що ви віднесетесь до мене з розумінням. А на даний момент у мене вже 215 підписників. Хочу подякувати кожному. Для всіх ютуберів та просто для інших людей ця кількість підписників, можливо, не значила б нічого, але для мене це дуже велика мотивація, тому що я кожен день бачу, як на мене підписуються якісь нові люди. Я спостерігаю за цим з задоволенням. Хочу сказати вам всім велике дякую просто за те, що ви у мене є. Дуже багато людей люблять просто говорити, якщо ти хочеш змінити цей світ або обстановку в своєму житті, то починай з себе. Тільки по цій причині на даний момент я веду свій канал на українській. Ми вміємо тільки другим людям розказувати, яка чудесна наша мова, яка наша мова прекрасна, солов'їна, що наша мова є одною з найгарніших мов світу, а самі на ній говорити ми чомусь не хочемо, а особливо, коли річ йде про якісь відео на YouTube. Це дуже дивно. Хто зі мною згоден, ставте лайк, тому що мені здається, що українського ютубу дуже мало. Хочу поговорити, про що надалі буде мій канал. Я перукар, надалі я буду знімати зачіски, буду пробувати себе в візажі, я не буду займатися єрундою, знімати різні челенджі. Цього на моєму каналі, на жаль, ви не побачите. Віднедавна хочу ввести ще один розділ на своєму каналі, і це кулінарія, тому що я за собою помічаю, що я починаю любити готувати. Тож мої відео це буде такий маленький поклик любити нашу мову. Я дуже добре відношусь до російської мови, до людей з Росії, прекрасно відношусь, у мене є багато знайомих та подруг звідти.
Є багато людей, яких я справді люблю, поважаю. І тому мій канал – це не протест російській мові, це скоріше просто така хвилинка відвертості, відчужена, де я можу побути сама з собою, побути з вами і поспілкуватись на цій мові, на якій мені найлегше спілкуватися. Дівчатка, я також закликаю, якщо у вас є можливість знімати відео, якщо у вас є якісь цікаві теми, починайте, тому що український YouTube, він дуже скудний, дуже бідний, дуже нещасний. Вчора цілий вечір і сьогодні цілий ранок я присвятила тому, що я реально шукала українські YouTube-канали. Я знайшла троє дівчаток, двом з яких я навіть написала, що вони молодці, що продовжували так і надалі, тому що, мені здається, дуже важко вести YouTube канал на українській мові. Дуже важко знайти свого глядача. Дівчатка мені це також підтверджували. Скоро, можливо, буде якась колаборація з однією із них. Ми вже домовились, готуємо якісь цікаві теми для вас. І тому чекайте. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях або в Директ в інстаграмі, силочку я залишу під відео, що вам буде цікавіше і який формат цього відео ви б хотіли бачити, і взагалі, чи б хотіли б ви бачити таке відео. А ще у мене є одна ідея для відео на ближайший час. У мене є вдома така чорна перука, і я хочу зняти образ. Тобто макіяж для блондинки і макіяж для брюнетки з зачісками, повністю образи. Мені цікаво, чи будете дивитися ви відео такого формату, таке маленьке перевтілення. Якщо ви мене підтримаєте, то я буду тільки за і з задоволенням зніму для вас такі відео. А з вами була Лала. Я вас всіх люблю, цілую і до наступної зустрічі!
They can never break us down, 'cause we're golden. They're about to see us.